Так, в порядку черги виконуємо замовлення. Наступна відправочка у нас буде рація Motorola T вісімдесят два. У нас знову приїхали такі рації, і знову вони є в наявності. Одну штучку, один комплект, дві штучки в комплекті у нас батарейки вже заряджені, вже перевірені, є в комплекті тут у нас всередині. Їх пакуємо і біжимо на пошту, будемо відправляти. О, не зря по рації прийшли. Потрібно взяти ще... Ні, не павербанк. Їх зараз не беруть, а їх будуть брати, коли буде ціна ще дорожча. А наушники AirPods Pro друге покоління. І давайте чорний чехольчик візьмемо в подарунок. Так, деякі посилки вже запаковані, рації майже запаковані, залишається обмотати скотчем. Е, наушники готові, чехольчики у подарунок до цих наушників. І зараз ще одні наушники дістанемо з посилки, яка вже нарешті приїхала. Ми її чекали вчора, а вона приїхала сьогодні. І тільки зараз під вечір ми її вам показуємо. Давайте разом з вами подивимося. Отже, нам приїхали клавіатури до планшетів, тобто ті планшети, які у нас продаються в комплекті без клавіатури і мишки, можна додатково за символічну ціну докупити собі чорненьку клавіатуру з українським гравіюванням і з додатковою мишкою. Все це діло підключається по Bluetooth. Є в наявності дві штучки, навіть більше на складі, це ми взяли під замовлення клієнту віддати. Ось такий перехідник три і п'ять із ю ес бі. Рідкісні перехідники, дуже важко їх знайти в місті, в магазинах свого міста, тому звертайтеся, відправимо. Приїхали мишки до ноутбуків, які ми так давно вже готуємо на відправочку. Це суперові, самі класні мишки, особисто самі вже користуємося білою і чорною. Протестували декілька років, політ нормальний. Е, купили батарейки до мишок, тут їх навіть забагато. І купили, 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 тут купили е, бі дабл ю дев'яносто два, а мали бути треті. А, його треті. Е, значить, дивіться, дев'яносто два є в наявності, дев'яносто три є в наявності, дев'яносто три вже відправляється з ось таким чехольчиком. Вартість тих і тих буде поки п'ятсот п'ятдесят гривень, але ціна виросте, тому що ці відрізняються, це прості, а це троєчки йдуть з ей ен сі, вони більш кращої якості, вони вже з вбудованим шумоподавом, з Type-C, з динаміком, з місцем прив'язати петлю, тобто вже такі от кращі. І є вони в кількості. Тому зараз вже дві пари, напевно, дві чи одна зараз буде відправлятися. Тому беремо їх, оформляємо закази і швиденько готуємо на відправочку. Дуже раді, що приїхали бі дабл ю дев'яносто два, тому кому потрібно, замовляємо або ті, або ті. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень з цього сторіс. Все, можете зустрічати, посилки усі ваші спаковані і зараз відправляться новою поштою.